Dear Mister Prime Minister. Радий бачити вашу участь у Бучанському саміті і особливо радий бачити вас сьогодні в парламенті України. Я, дозвольте, подякую одразу за ту велику підтримку і допомогу, яку Україна отримує від Словенії. Це для нас є надзвичайно важливо і особливо в цей складний період питання підтримки України, підтримки обороноздатності України, підтримки України, українського війська є визначальним для нашої спільної перемоги. Я хочу подякувати за всю ту допомогу, яку ми отримуємо від Словенії, на, як на двосторонньому рівні, так і на багатонаціональному рівні, і на рівні Європейського Союзу. Це для нас є дуже важливим таким рішенням. Ну, і я особливо хотів відмітити, що крім військової підтримки, сьогодні ми почули дуже важливу моральну підтримку, і ваш от виступ, який частково складався з української мови, це було вражаюче. Тому хочу подякувати вам. Також я хочу подякувати, крім військової допомоги, за цілу от низку сприянь в частині підтримання енергетичної безпеки України, в частині гуманітарної безпеки. Я особливо хочу подякувати за тих українців, які знайшли свій прихисток в Словенії. Це для нас дуже цінно, тому що ви знаєте, що людина – це вища цінність кожної держави. Я дуже дякую, що в цей складний для України час ви настільки по-людяному віднеслися до українських біженців і переселенців. Якщо ще дозволите окремі слова вдячності, я хочу адресувати вам за лікування і реабілітацію українських військовослужбовців, а також за підтримку ініціативи першої леді України Олени Зеленської в частині психологічної реабілітації осіб, які постраждали від цієї війни. Ми знаємо великий досвід Словенії в цьому питанні. І я думаю, що після завершення цієї війни, після нашої перемоги, це питання буде стояти також доволі гостро. І ми дякуємо, що ви є першими, хто допомагає Україні в такій складній і дуже тонкій е, сфері, як сфера психологічного і психіатричного здоров'я. Окремо я от хотів би сказати, що ця війна ставить перед нами одне дуже важливе питання – це справедливого миру. І тому ми будемо дуже вдячні. Ви знаєте, що президент України Володимир Зеленський запропонував формулу миру, як ми бачимо завершення цієї війни, як ми бачимо перемогу України. І практично всі пункти з цієї формули віднайшли своє втілення в резолюції Генеральної асамблеї О О Н, коли сто сорок одна країна підтримала це. І я от хочу подякувати вам, як співавторам цієї ініціативи.
Тому що це дуже важливо, і ми хочемо знайти мир, але саме справедливий мир. І будемо вдячні, якщо ви підтримаєте цю формулу, запропоновану президентом України. Ще одне питання в продовження справедливості – це питання створення спеціального трибуналу. Я хочу подякувати Словенії за те, що ви увійшли в Core Group по підготовці цього питання, тому що після отримання ордеру на арешт Путіна, який видав Міжнародний кримінальний суд, питання справедливості і питання міжнародних вироків зараз стає питання честі усього світу. Тому я дуже дякую і за вашу підтримку тут. І я сподіваюся, що спеціальний трибунал ближчим часом все-таки буде сформований. Також я, я от хочу подякувати Словенії за той високий рівень санкційного тиску, який ви утримуєте щодо Російської Федерації. Для нас дуже важливо, щоб цей тиск не зменшувався, тому що ми повинні зробити все, щоб санкції, врешті-решт, стали нестерпними для Російської Федерації, щоб вона відчула скажений економічний біль, після якого припинила би цю війну.